Книгу Девіда Хелма «Роз'яснювальна проповідь».
Доброго дня. Так, книга дуже актуальна.
І от питання, яке вона ставить. Як звіщати Боже Слово автентично? Ну, знаєте, щоб це було саме слово, а не наші власні ідеї.
Саме так, це, мабуть, ключове питання для кожного, хто береться навчати чи проповідувати. Бо спокуса додати щось своє, вона ж завжди є.
Точно. І Хелм, здається, пропонує такий, ну, досить чіткий підхід.
Так, і практичний, не просто теорія, він дає конкретні кроки.
Отже, що ми сьогодні розглядаємо? Що таке ця роз'яснювальна проповідь? Чому вона раптом така важлива? Ну, саме сьогодні.
І які основні етапи її підготовки за Хелмом? Як це все працює на практиці?
І як це може стати в пригоді служителям, викладачам та взагалі всім, хто працює з біблійним текстом? Наша основа – це витяги з книги Хелма.
А наша мета – виокремити суть. От показати, наскільки важлива оця вірність тексту, про яку Хелм говорить, понад усе інше.
Гаразд, почнімо з основ. Хелм згадує Чарльза Симеона, служителя з дев'ятнадцятого століття.
Так, дуже показовий приклад.
Його принцип був такий – витягувати з писання те, що там є, а не нав'язувати йому те, що, на мою думку, може там бути.
Просто і геніально, правда? Нічого не додавати, нічого не віднімати від задуму Святого Духа.
І це, по суті, є визначення роз'яснювальної проповіді за Хелмом.
Власне, так. Проповідь, де форма, акценти, от сама суть, все це визначається формою та акцентами самого біблійного тексту. Текст керує.
А проповідник слухняно слідує. Звучить логічно, але чому такий наголос саме сьогодні?
Бо сьогодні за Хелмом є багато таких, знаєте, імітацій проповіді. Він говорить про сліпу прихильність до контекстуалізації.
Тобто намагання бути актуальним, зрозумілим, воно може завести не туди?
Ще й як! Це бажання бути релевантним, воно іноді переважує вірність тексту. І от він описує кілька таких пасток. Перша – імпресіоністська проповідь.
Імпресіоністська – це як?
Ну, це коли проповідник, можливо, через брак часу хапається за перше враження від тексту. От щось яскраве побачив і одразу до застосування.
Без глибокого копання.
Саме так. Він наводить приклад з Першого царств два, про синів священника Ілія, ну, ті, що погано поводились.
Пам'ятаю.
Імпресіоніст може сказати: бачите, погане виховання, батько не доглядів, не навчив, дозволяв об'їдатися. От вам урок про виховання дітей.
Звучить ніби і доречно, на перший погляд.
А головна тема тексту зовсім інша. Там про святість Бога, про його суд над невірним священством, про те, як Бог його замінить. Самуїл там не просто хороший хлопчик, він ознака цієї заміни.
Тобто імпресіонізм хапає щось поверхове, хоч і актуальне, але пропускає суть.
Точно, глибина втрачається. Друга пастка – нетвереза проповідь.
Ого!
Цікава назва.
Хелм порівнює це з п'яницею, який використовує ліхтар не щоб світити на дорогу, а щоб, ну, спиратися на нього.
Тобто Біблія використовується як підпірка для власних ідей.
Саме так, для власних програм, якихось церковних кампаній, він навіть свій приклад наводить.
Цікаво.
Колись він пропустив читання уривку з другого Коринтян про збір пожертв. Спеціально, щоб потім, коли буде кампанія зі збору коштів на бюджет церкви, використати цей сильний уривок.
Угу. Так.
І він його використав, говорячи про щедрість, але вирвав з контексту, бо там йшлося про допомогу голодуючим братам в Юдеї, про захист Павлом свого апостольства.
Текст став інструментом для фандрейзингу, опорою, а не світлом.
От-от. І третя небезпека – натхненна проповідь. Це коли перевагу віддають суб'єктивним осяянням.
Аля мені Бог відкрив.
Щось таке. Схоже на практику лекціо дівіна, коли шукають особистого враження, але без ретельного аналізу тексту. Класичний приклад Филип'ян чотири тринадцять.
Все можу в тім, хто мене зміцнює.
Так. Багато хто думає, що це про успіх у спорті, бізнесі, будь-де. Мовляв, Бог дасть мені силу досягти всього.
А насправді...
А насправді Павло пише це з в'язниці. Він говорить про те, що навчився бути задоволеним і в багатстві, і в бідності, переносити труднощі заради Христа. Це про витривалість у стражданнях, а не про гарантію земного успіху.
Зрозуміло. Отже, ці три підходи – імпресіонізм, нетверезість, псевдонатхнення – вони всі виникають з бажання бути актуальним.
Значною мірою так. Актуальність стає важливішою за вірність. А що ж тоді робити?
Хелм подертає до Симеона. Які цілі ставив він?
Три основні. Упокорити грішника перед Богом, звеличити Спасителя і спонукати до святості.
І ці цілі, вони досягаються не підлаштовуванням тексту, а його вірним розкриттям.
Абсолютно. І отут Хелм пропонує свій триетапний процес.
Екзегеза, богословське осмислення, практичне застосування. Звучить трохи по-науковому.
Можливо, але суть дуже практична. Це, так би мовити, три стовпи. Екзегеза – зрозуміти, що текст означав тоді, для перших слухачів.
Перший крок – зануритись в минуле.
Так. Богословське осмислення – це міст. Як цей конкретний текст пов'язаний з великою історією спасіння, з Христом.
Зв'язок з загальною картиною.
І третій – застосування. Як донести цю істину до людей сьогодні?
Добре, почнемо з екзегези. Зрозуміти текст тоді. Хелм згадує аналогію з телескопом.
Так, дивитися через правильний кінець. Спочатку на оригінальну аудиторію.
Інакше все спотвориться.
Що тут найважливіше? Контекст.
Безперечно, історичний хто, кому, коли писав, і літературний що навколо цього уривка. Як він вписується в книгу. От приклад з другого Коринтян шість чотирнадцять. «Не будьте в одному ярмі з невірними».
Часто розуміють як заборону шлюбу чи бізнесу з невіруючими.
Так, це можливо застосування, але первинний контекст. Павло там закликає коринтян не йти за лжевчителями, які шкодять церкві. Триматися апостольського вчення. Це перше значення.
Тобто контекст визначає первинне значення. Що ще в екзегезі?
Почути мелодійну лінію книги, головну тему. Хелм показує, як він шукав її в посланні Юди, читав початок, кінець, шукав повтори.
І що знайшов?
Тему Божого збереження своїх людей серед відступництва і їхній обов'язок боротися за віру. От вона, мелодія книги.
Цікаво, а структура?
Теж дуже важлива. Як автор побудував текст, де робить наголос? Це розповідь, повчання, поезія. Структура показує логіку автора, допомагає зрозуміти головне і другорядне.
Але сама екзегеза – це ще не все.
Ні. Хелм попереджає. Можна зробити чудовий аналіз тексту і зупинитися на цьому. Вийде або суха лекція, або просто мораль, відірвана від Євангелія.
Тому потрібен другий крок – богословське осмислення. Цей міст.
Так, як цей уривок вписується в загальний Божий план? Як він вказує на Христа? Хелм каже, читайте Старий Завіт очима Ісуса. Як він сам пояснював учням, що все Писання про нього.
Як апостоли робили, як Сперджен казав, у кожному тексті є шлях до Христа.
Саме так. Це рятує від двох крайнощів. З одного боку не перетворити Біблію на набір моральних історій, з іншого не впасти в суху догматику.
Які інструменти тут пропонує Хелм?
Два основні – біблійне богослов'я і систематичне. Біблійне богослов'я – це як простежити сюжетну лінію спасіння через Біблію.
Теми царства, завіту, храму, як вони розвиваються.
Так, або як виконуються пророцтва, або типологія. Коли хтось чи щось у Старому Завіті є прообразом типом Христа. Наприклад, Давид як цар і пастир.
А системне богослов'я?
Це вже організація за темами. Що Біблія каже про гріх, про благодать, про виправдання. Це допомагає триматися правильного вчення, бачити зв'язки.
Але тут теж є застереження.
Так, знову цитата Симеона. «Будьмо християнами Біблії, а не системи».
Система – це інструмент, карта, а не сама територія.
Зрозуміло. Отже, зрозуміли текст, тоді побачили його місце в історії спасіння. Нарешті третій крок – застосування. До нас зараз.
Але це вже не та сліпа контекстуалізація. Це інформоване застосування, яке випливає з перших двох кроків.
Що тут важливо?
По-перше, турбота про слухачів, любов до людей. Як Ісус Петрові «Паси овець моїх». Треба знати свою аудиторію, їхні питання, їхню культуру. Як Павло в Афінах шукав точки дотику.
Але при цьому пам'ятати, що сила не в нашій майстерності.
Абсолютно. Навіть Павла висміювали. Сила в Духу Святому, який діє через вірне слово. Це знімає з нас непотрібний тиск.
Другий момент.
Ясність і логіка. Бути зрозумілим. Хелм радить сформулювати головну думку тексту одним реченням. Це стає стрижнем проповіді.
І третє, мабуть, ключове для вірності – узгодженість із текстом.
Так, структура проповіді має відображати структуру тексту. Не можна брати текст і натягувати на нього свою улюблену схему з трьох пунктів.
Знову не додавати і не віднімати.
Саме так. І найголовніше в застосування, куди воно має цілити.
Серце.
Точно. Не лише в розум, інформація чи поведінку інструкції, а в серце, в мотивації, цінності, бажання, бо саме звідти виходить життя.
Як же цілитися в серце?
Ну, Хелм каже, застосування має вести до сердечного покаяння, до зміни мислення і напрямку.
Це вимагає молитви.
Обов'язково. Молитися, щоб дух торкнувся сердець, і також розуміти людське серце, чим люди живуть, чого бояться, прагнуть, які їхні ідоли. Розуміння цього допомагає застосування Євангелія влучно.
І найважливіший фільтр, як я розумію, впливає застосування з головної думки тексту.
Так, не з другорядної деталі. Хелм дає контрольні питання. Це головна думка? Чи не спотворюю я текст? Чи не суперечить це іншим текстам? І чи це Євангеліє, чи просто мораль? Старайся краще.
Якщо застосування проходить ці фільтри, воно вірне.
Є велика надія на це. І є ще одна нитка, яка проходить через усе – це молитва.
Так, здається, вона згадується на кожному етапі.
Абсолютно. Молитися перед екзегезою, про мудрість, під час богословського осмислення, щоб побачити Христа. Молитися про правильне застосування, про силу Духа під час проповіді.
Це не техніка, а залежність.
Саме так, усвідомлення, що без Бога ми нічого не можемо.
Тільки він змінює серця через своє слово. Це вимагає смирення.
Тому ця книга, мабуть, і цінна для служителів, особливо молодих.
Дуже. Вона дає чіткий, перевірений метод і постійно нагадує – вірність понад усе. Досвідчені пастори її високо оцінюють.
А для викладачів Біблії, чи може цей підхід змінити викладання?
Я думаю, так. Він вчить не просто передавати факти про текст, а допомагати студентам побачити його суть, його зв'язок з Христом, його силу для життя. Вчить думати разом з автором Писання.
Добре, спробуємо підсумувати. Роз'яснювальна проповідь за Хелмом – це.
Це коли текст керує, коли форма і акценти проповіді визначаються формою і акцентами самого тексту.
Це вимагає праці, екзегези зрозуміти тоді
Богословського осмислення побачити зв'язок з Христом.
і вірного застосування до серця для зараз.
І все це в молитві та залежності від Духа.
Тобто головне не наше красномовство, не актуальність за будь-яку ціну, а вірність.
Абсолютно. Вірність тому, що насправді сказано в тексті. Витягувати з нього лише те, що там є.
І от фінальна думка від Хелма слідом за Симеоном.
Угу.
Що ця вірність слову, вона завжди важливіша за наші найкращі ідеї, за найяскравішу подачу.
І це залишає питання для роздумів. Як нам сьогодні, у світі швидких висновків і яскравих картинок, зберігати цю глибоку, смиренну вірність древньому тексту у нашому служінні, навчанні, житті?
Гарне питання.
А глибше дослідити відповіді на нього можна, звісно, у книзі Девіда Хелма «Роз'яснювальна проповідь».
Дякуємо, що були з нами в цьому дослідженні.